Урок математики для учнів 3 класу Світловодської школи номер 5 вчителька проводить онлайн. На термометрі в кімнаті на час зйомки 10 годину 18 градусів.
Я вважаю, що це для того, щоб дітки відвідували школу, це нормальна температура.
Каже, дистанційні уроки для дітей проводить з понеділка.
В зв'язку з температурним режимом. В моїй кімнаті 18, але ж я не знаю, яка температура в інших школах. Тому виконуємо розпорядження.
Це інший клас школи. Директорка Ольга Пузир перевіряє батареї.
Батареї гарячі, але температура не відповідає. Ось на градуснику в цьому класі 16 градусів. І таких у нас на сьогодні класів 6, а всього класів 22.
Це шкільна їдальня. Після зимових канікул з 10 січня харчування тут не було, бо півтисячі учнів навчаються дистанційно, каже директорка.
Наказ, який ми отримали від управління освіти, в наказі було написано не з харчуванням це пов'язано, а пов'язано із пониженим температурним режимом.
Мама школяра Валентина Соколенко проти дистанційного навчання.
Не завжди дитині зручно вийти в Zoom, не завжди це в нього виходить, тому що зв'язок пропадає. Цей самостійно вдома він, звичайно, от зараз залишається, йому не, ну, він не може вивчати самостійно матеріал. Я ввечері то, що можу, то допомагаю, але, ну, <laughs> не все вдається.
Учнів світловодських шкіл перевели на дистанційне навчання через холод у класах, пояснює міський голова Андрій Маліцький.
Ми виїхали, комісійно обстежили, перепровірили інформацію. П'ята школа найвища. Так, температура. У нас п'ята школа 14 мінімальна і максимальна була 19 градусів. Найнижча зафіксована четверта школа 8 градусів. Справжня причина переходу на дистанційну форму навчання не харчування, а по суті недотримання температурного режиму. Як тільки він відновиться, навчання буде відновлення.
Іншу причину називає директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Питання сьогодні опалення і тому онлайн, ну, по великому рахунку, це не зовсім правда, тому що тепло в школах, в деяких питаннях там 18 градусів повинно бути, це норми температурного режиму в школах. Але на сьогоднішній день наше завдання – вирішити питання, щоб діти харчувались у школі. Відбувається харчування, діти з онлайна переходять в офлайн.
Каже, управління освіти Світловодська своєчасно не провело тендери на закупівлю харчів.
Старе управління у нас 31 грудня ліквідовується і в нього вже немає фінансування. Це співпало зі звільненням начальника управління, який би мав би займатися тендерами в новому управлінні. Да?
Ну, так склалося, що людський фактор і оцей термін, а день, кожен день грає роль. Поки ми знайшли людину, яка буде займатися, і це не одна людина, у нас дві людини. В будь-якому випадку жодні тендери чи жодні відсутність договорів не є причиною дистанційного навчання. Одна єдина причина – невідповідність температурного режиму.
Тепло до світловодських шкіл подають. Чому не у всіх приміщеннях тепло, перевіряють, каже директор теплопостачального підприємства Сергій Московський.
В світловодські школи тепло подається в повному обсязі. Проблеми, вони дійсно штучні. Наглядний приклад був вчорашній, коли мої працівники, головний інженер і керівник теплотрас разом з заступником мера попали на об'єкт школа номер 3. Було виявлено закриті запорна арматура в рамці, тобто подачу на школу було припинено. Ми зафіксували даний факт, сьогодні підготовили заяву до міліції. В інші школи ми попасти на сьогоднішній момент не можемо, тому що нам відмовляють.
За словами заступниці міського голови Юлії Орлової, навчання для учнів 8 світловодських шкіл відновлять після того, як температура у класних приміщеннях буде не меншою 18 градусів. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.